Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Після того, як вийшов відос про огляд та фішки на оновленій мапі Кеш, в своєму телеграм-каналі я покликав всіх бажаючих повторити деякі ці фішки. Кожен з учасників буде отримувати по балу за одне завдання, і в кінці у кого буде більше всього балів, отримає від мене скін. Якщо вам цей формат зайде і набере двісті вподобайок, незабаром підготую подібну двіжушку і вже зі скінчиком поярче. Півхвилини на спонсора і полетіли. На Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. О, коротше, будемо від їхнього обличчя, так сказати, на це все діло і наблюдати. Коротше, поняли, я зараз зроблю рестарт, а ви купляєте флешки і молік, все. Треба запригнути з батарейки, зробити буст, але з першого разу. Типу, поняли, представте, от коли ви запригнули на батарейку, все, це підлога, це лава. І вам треба запригнути на ящички і потім туди на карнізик маленький. Давайте.
Nope.
Далі кабан другий.
Nope.
Коротше, підлога. <laughs> На першому завданні все застряли. О, стілі. Це якраз останній. І от туди на карнізик, да-да-да. Все, перший бал є. Далі е, на бесайті. На бесайті. Ідіть на бесайт. Перший скіфчо. Вам треба запригнути на основний ящик, на другий і на третій. Ну, все як в відосі, коротше, поняли? Да, то це максимально просто насправді. Скіфчо і, і на другий. Угу. Все, хорош. Бал є. Е, тепер кабан. Можеш спригувати. Кабан, одна попытка. Будь готов. Будь готов. Все, є, плюс бал. Хорошо. Стилі.
Nope.
Що, все? Не вийшло? <laughs> А що трапилось? О, я ж казав, що підлога то лава, то якщо ти запригнув і спригнув вже, то все. Давайте наступний буст на токсик. Треба запригнути на ящичок і на одну хоча б із цих е, штучок. Е, ні, давайте та, що зліва, да.
Nope.
Ото туди, да. Куди пригав скіфчо. Так, кабан є. Все. Є.
Четвертий. Е, буст на main на Т Р С П. І там треба пропригати вже дві оцих е, опори. Ну, коротше, все як в відосі, да, перша. І друга.
Nope.
Ой-ой-ой, кабан хорош. Стілі.
Nope.
<laughs> Стілі мінус. Окей. Далі. Беззвучно піднятись на балкон. На огорожу. Саме на перілку треба. О, є, є, є. Стілі, стілі плюс. Так, все, вам по одній, по одній спробі. Кабан і Скіфчо. Кабан давай перший.
Nope.
Ай, майже, майже там контрол треба в кінці нажати. О, Скіфчо є. Е, уже топнув після того, як цей. Нормально. Коротше, тільки один кабан не запригнув. Вам треба закинути флешку е, у вікно. Спершу, ну, якби у вас одна спроба, тож одна флешка. Не перетинаючи канавку, ви можете вибрати любу свою тут позицію і кинути у вікно флешку. Перший Скіфчо. Да.
Nope.
<laughs> Скіфчо мінус. Так, і у вас є часу скільки треба. Ну там п'ять-десять хвилин. Хорош кабан. Плюс. Стілі.
Nope.
Ай, майже. Фотка на пам'ять. Далі буст на А-сайті з К Т. Да, на бочку і сюди на цей. Да, Скіфчо, давай, ти перший. Ой, хорош, хорош, Скіфчо плюс. Щас, щас, щас. А хто там? Вже хтось запригнув? Кабан хорош. Ви так не спішіть, я ж не бачу. Все, тут у всіх плюс, красавчики. Буст на три лампи. Е, наступний це, це восьме вже. Ми вже тут на фініші. Е, давай, Скіфчо. На три лампи. Тут максимально легко, але тут головне сильно. Да, не, не переборщіть. Скіфчо хорош. Кабан. Окей, кабан хорош.
Nope.
А, стілі мінус.
Е, Далі відкривайте двері.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Буст на великі бокси. Перший скіфчо.
Nope.
<laughs> Кабан.
Nope.
Стілі. Та не треба прям такий розбіг робити.
Nope.
<laughs> Скіфчо.
Nope.
Окей. Кабан.
Nope.
<laughs> Там міні-стрейф надо робити. Стілі. Ой, хорош. І тепер на. А, ну можна і так, так. Через лампу хорош. Я не знаю, що у вас вже по мінус п'ять хп, але неважливо. Е, У вас є у кожного по моліку. Вам треба зробити так, щоб у вас залишилось найменше е, хп. Якщо виживаєш і найменше хп, плюс два бали, якщо помираєш, мінус бал. А Скіфчо, як будеш готовий, кидай молік. І саме головне тобі вижити з найменшим хп. <laughs> Мінус бал Скіфчо. Так, кабан, кабан наступний, да.
Run.
Е, Спригуй. <laughs> Мінус кабан двойний. А, це мін- мінус раунд. Купляйте знову по моліку. Цілі, да? Не робив. Давай. Коротше, ти, ти якщо просто виживаєш, <laughs> да, ти забираєш. Окей, у вас, а у вас є просто шанс е, його обігнати. Давайте, якщо ви обі, е, хтось обгоне стілі, то тоді я не мінусую бали. Вам треба зробити менше, ніж двадцять вісім хп. Ну все, не купив молік, <laughs> значить, значить все. Пригай! Хорош, хорош, кабан, хорош. Не, не буде тобі нічого. Так, підсумуємо. Кабан і стілі купляють по моліку зараз, поняли? Давайте, у кого буде менше хп, той і виграє. Стілі можеш починати, да. Та пофігу, різний дамаг, не різний дамаг. У стілі чотирнадцять хп. <laughs> Кабан, давай. Вже накоцав спеціально. Ай, двадцять п'ять, кабан мінус. Стілі, вітаю. Ти забираєш АВП. Авік пішов.